У Житомирі дітей навчають знімати кіно. В рамках учнівського кінофестивалю «Жук» для школярів усіх навчальних закладів розпочали проводити майстер-класи з акторської майстерності, режисури, зйомки та монтажу.
Цей фестиваль дасть поштовх до творчої діяльності наших дітей і будемо сподіватися, що будуть результати. Чекаємо всіх на кінопоказі, на червоних доріжках.
Учні шкіл організовуються у справжні знімальні групи. Взявши кілька уроків у професіоналів, вони повинні будуть зняти короткометражні художні фільми тривалістю до 7 хвилин на тему «Будь героєм». Перший майстер-клас для майбутніх кіношників провів житомирський режисер Дмитро Голумбевський.
Ну, взагалі, знаєте, я побачив ентузіазм, я побачив, що справді діти хочуть навчитися, вони справді хочуть знімати кіно, і це, я думаю, буде великим поштовхом для розвитку кінематографу як в Житомирі, так і в Україні.
На прес-конференції, присвяченій кінофестивалю «Жук», організатори розповіли, що тема «Будь героєм» є досить широкою, адже героєм може бути не тільки той, хто воює за свою батьківщину, але й той, хто проявляє героїчні вчинки у повсякденному житті.
Основна мета, щоб показати, що герой – це і той, хто воює за свою батьківщину, але також і той, хто проявляє героїчні вчинки в своєму повсякденному житті.
На майстер-класах учнів навчають основам акторської майстерності, відеозйомки та відеомонтажу. Окрім того, за школами закріплені куратори, які у ході створення фільмів даватимуть поради та консультації. Школярів відзначатимуть у близько 14 номінаціях: кращий сценарій, режисер, краща чоловіча та жіноча ролі, краща операторська робота і монтаж та лідер глядацьких симпатій. Організатори фестивалю прагнуть перш за все зробити внесок у творчий розвиток дітей. Команда ініціаторів хоче ще раз звернути увагу на вічні цінності – сім'я, рідне місто, батьківщина, любов і повага. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.